Сьогодні говоримо про догляд за шкірою обличчя під час схуднення. Я Оля Ярмошевич, і ми сьогодні з вами дуже детально розберемо саме, як допомогти шкірі обличчя адаптуватися до схуднення. Тому що, коли процес схуднення відбувається, під шкірою обличчя також спалюються жирові клітинки. І зморшки, які є дрібними, можуть ставати більш глибшими, більш вираженими і при тому опускатися овал обличчя вниз. І це є як в чоловіків, так і для жінок, тому сьогоднішнє відео буде актуальне і чоловікам, і жінкам. Що потрібно робити? Взагалі, коли ми худнемо, перше, про що ми маємо подбати, щоб це не була голодна дієта, це має бути харчування збалансоване з достатньою кількістю білка. Я сьогодні не буду говорити про раціон, я сьогодні не буду говорити про вітаміни і мінерали. Чому про білок? Тому що саме колаген шкіри – це білок. І підтягнута пружна шкіра – це білок. І уявіть, ви хочете скинути 20 кг жирових клітин. І ви берете голодну дієту з недоотриманням білка, недостатньою кількістю колагену, і ви схудли. Що буде з шкірою? Ну, не хочеться, так, правда? Коли ми беремо достатню кількість білка, харчування збалансоване з білком, наша шкіра встигає приходити в тонус. Тобто вона, об'єми ми забираємо, а шкіра встигає підтягуватися. Коли ж білка недостатньо, схуднення відбувається некрасиво. Коли ми говоримо про шкіру обличчя, вона також потребує достатньої кількості білка. Це перше. Тому, коли ми худнемо, я, звичайно, за харчування, яке є збалансоване, сніданок, обід, вечеря, перекуси, але кожен обирає для себе той метод, який зручний для нього. Комусь інтервальне голодання підходить, голодування підходить. Да? Мені воно не підходить. Я записувала відео на YouTube, і ми говорили з вами саме про інтервальне голодування. Сьогодні ми говоримо про збалансоване схуднення, про схуднення, в якому немає дефіцитів, в якому всі дефіцити закриті, закритий дефіцит по білку, і колагену приходить достатньо, і шкіра встигає підтягуватися. Але що стосується шкіри обличчя, тут саме ця шкіра потребує більше часу для того, щоб адаптуватися. Але ми не дуже хочемо, щоб наша шкіра страждала. Що потрібно зробити? Що пропоную я моїм клієнтам? Тому що мої клієнти, вони також запитують: Оль, от худну, да, але от шкіра на обличчі, ну от як допомогти їй? Відкриваю секрет. У вас має бути догляд, який є антивіковим і який стимулює шкіру виробляти колаген і еластин додатково. І ви За рахунок догляду допомагаєте вашій шкірі не постраждати, не опуститися вниз, не отримати нові глибші зморшки, тому що ваша шкіра працює. Якщо такий догляд у вас є, супер. Але це має бути команда. Тобто не просто живильний крем або зволожуючий крем. Це має бути команда. Очищення, крем денний, крем нічний, крем для шкіри навколо очей, сироватка. І мої клієнти запитують: Оль, порекомендуйте догляд. Так от, що я роблю в такому випадку? Я проводжу безкоштовну діагностику шкіри обличчя за допомогою штучного інтелекту. Що робить цей інтелект? Він аналізує шкіру глибоко і підбирає догляд, який буде вирішувати саме завдання конкретної жінки. І я працюю з продуктом Novage, зараз вам про нього розкажу і покажу. Є біля 100 варіацій таких прекрасних наборів, і мої клієнти їх дуже хвалять. І говорять, що моя шкіра стала виглядати молодшою, в мене зменшилися зморшки, зменшилась пігментація, до прикладу, так? Тому що є біля 100 варіацій наборів, і ці набори вирішують різні завдання. Є набори для чутливої шкіри, є набори проти зменшення вікових ознак і проти пігментації, є з насиченими кремами, є з легкими кремами, є з SPF, є без SPF, тобто є різні, і саме для того проводиться діагностика безкоштовно абсолютно. І кому цікаво, хто хоче пройти таку діагностику, пишіть мені, я вам проведу безкоштовно абсолютно. Можна по вашому фото, це найкраще, а можна просто по запитаннях. Так от, що робить догляд? Догляд стимулює шкіру виробляти колаген, еластин, і вона не страждає під час худнення і навпаки омолоджується. Я би хотіла показати вам свій результат від використання набору, але я не знаю, як його сюди прикріпити. Та я ще не навчилася, можливо, в подальшому я навчуся це робити, але мій особистий результат після діагностики і після використання рекомендованого набору саме для мене, моя шкіра виглядає краще, ніж це було до користування доглядом. Що включає догляд? Саме перше – це очищення. І колись я робила помилку. Правда, величезну, я вмивалася водою просто і потім наносила якийсь крем. Ну, якщо ми не очистили шкіру, вода, вона не може зайти глибоко, вона не може зняти змертвілі клітиночки, вона не може зняти всі забруднення, які там є в порах шкіри. І це не дає крему, оцей бруд, зайти всередину і зробити там якісно свою роботу.
Тому у нас має бути спеціальне очищення, і очищення в наборах Novage має в собі такі технології, які зберігають природний баланс шкіри. До прикладу, якщо ми вмилися милом, ми пересушили шкіру і зняли оцей природний баланс. І шкіра від того швидше старіє, тому що саме пересушена шкіра, незволожена шкіра старіє швидше, ніж шкіра, яка є зволоженою, яка отримує достатньо вологи. Тому не забувайте ще також пити воду, обов'язково. Тому очищення – це перший крок набору, який має в нас бути. Після того, як ми очистили шкіру, ми наносимо крем для шкіри навколо очей з вашого набору. Він такий манюсінький, але їм настільки приємно користуватися. Він з ось таким дозатором, буквально горшинка, навіть яка горшинка, половинка рисового зернятка потрібно цього крему. І що робить крем для шкіри навколо очей? Він забирає темні кола, зменшує припухлості і гусячі лапки. Чому не підходить для шкіри навколо очей звичайний денний або нічний крем? Тому що шкіра навколо очей ніжна, вона тонюсінька, вона тонесенька і вона потребує дуже делікатного крему. Крема з наборів саме для шкіри навколо очей протестовані дерматологічно, офтальмологічно, підходять для власниць чутливих очей, контактних лінз і для людей, в кого просто навіть низький зір. Так і бувають протипоказані якісь крема, тому щоби не нашкодити. Після того, як ми очистили, нанесли крем для шкіри навколо очей, з набору наноситься сироватка. Що робить сироватка? Сироватка – це активатор, яка заходить глибше в шари шкіри і допомагає крему денному і нічному зайти глибше в шкіру і зробити там більш якісно свою роботу. Плюс це додаткове зволоження. Для власниць чутливої шкіри я рекомендую, чутливої сухої шкіри, я рекомендую ще додаткове зволоження у вигляді тонера додаткового, так, або зволожуючої есенції, яка просто ми нанесли на шкіру, просто вона розбризкується. Так, у мене є, до прикладу, ось такий тонер, він просто ось так на обличчя ми його наносимо, да? А є із серії Novage також. Зараз в мене, на жаль, немає, я не можу показати, як виглядає саме з цієї серії. Після того, як ми нанесли сироватку, і сироватку ми розносимо на шию і на зону декольте. Чому? Тому що шия і декольте – це наше обличчя також. І тут процеси старіння відбуваються так само, як на обличчі. Тому не забуваємо за цю зону, дівчатка. Ми повинні любити себе, це дійсно. І сироватку ми покриваємо вже денним кремом, а на вечір нічним. Чому потрібен і денний, і нічний? Чому не може бути якийсь універсальний крем для ранку і для ночі? Тому що денний крем – це боротьба з 10 ознаками старіння з різними видами зморщок і захист від забруднень і від сонячних променів, якщо ми обираємо з SPF-фактором денний крем. І саме шкіра, яка захищена, старіє повільніше. Чому? Тому що всередину в пори шкіри не може зайти отой весь бруд, який заходить, коли крем у мене нанесли. Денний крем легкої структури, тому що є насичений, а є легкий. Та насичений підходить для сухої шкіри, а легенький підходить для більш жирнішої шкіри або комбінованої. Він дуже зручний, просто натискаємо, супер. До речі, оцього крему вистачає на півроку точно. Очищення теж на півроку, тобто дуже надовго. Сироватка і крем для шкіри навколо очей закінчуються раніше, тому ми просто докуповуємо окремі засоби, це дуже зручно. Далі, якщо ми говоримо про ніч, ми наносимо нічний крем. В мене особисто в наборі денний крем легкої структури, а нічний насичений. Він дуже гарно пахне, але тут аромат природний, да? Тобто тут немає такого, що ароматизоване щось там. Ні, тут натуральні компоненти і крем пахне приємно. Приємно, але не є якийсь парфумований, насичений. Що робить нічний крем? Нічний крем – це регенерація, це відновлення, тому що якщо ми лягли спати і не нанесли нічний крем, наша шкіра вмирає, вона старіє. Цю фразу я почула на одному з навчань, на одному з проходжених мною курсів, і ця фраза зі мною на все життя. Як тільки ми лягаємо спати без нічного крему, так і знаємо, що наша шкіра старіє швидше, тому що саме нічний крем стимулює процес відновлення, процес регенерації, і ми прокидаємося зранку, ми наносимо вже наш денний догляд, і таким чином ми захищаємо шкіру від забруднень. Ввечері ми знімаємо так, денний догляд, наносимо нічний, і таким чином вже за 2 тижні ми бачимо зменшені зморшки і підвищена пружність шкіри, зменшена пігментація, в кого вона є, якщо потрібно працювати саме з пігментацією, висипання, якщо такі є. Так? І знаєте, я вам хочу показати ще додатковий мій догляд, такий must-have в догляді, тому що ось це є база. Очищення, крем денний нічний для шкіри навколо очей і сироватка. Це база, яка має бути в наборі. Додаткове зволоження, якщо потрібно. І є додаткові такі косметичні засоби у вигляді домашнього ботоксу, у вигляді скульптора для шийки і зони декольте. І можна на шию, на зону декольте наносити спеціальний скульптор, який буде дійсно займатися тут дуже серйозною роботою, а не просто денний або нічний крем.
І мій улюблений додатковий засіб в догляді – це ось така нічна маска, також серія Novage. Вистачає її, я не знаю, дуже надовго. Можна використовувати один-два рази в тиждень. Ну, я використовую, напевно, один раз в тиждень. Просто на ніч. Це маска нічна. Вона наноситься на ніч. Тобто ми очистили шкіру, нанесли повністю догляд, крем нічний наносимо таким тоненьким шаром, а маску наносимо вже таким більш плотним шаром. Що робить маска? Вона омолоджує шкіру також, додатково омолоджує. І якщо навіть ми не досипаємо, то якщо ми поспали навіть 4 години з такою маскою, шкіра виглядає як після 8-годинного сну. Тобто для тих людей, хто не досипає, хто має нічні зміни на роботі, така масочка – це те, що, на мою думку, має доповнити ваш догляд. Чим крутезний цей догляд? Тим, що тут рослинні технології, і вони роблять дуже комплексно свою роботу. Тобто це команда, яка працює над омолодженням, і, відповідно, під час схуднення ми не бачимо глибших зморщок, і ми не бачимо того, що опускається овал шкіри, тобто втрачається пружність. І мої клієнти схвалюють цей догляд. І багато хто, хто користувався дійсно дорогим доглядом, до прикладу, ну різні є догляди, сказали, що цей кращий. Да? Цей в рази дешевший, але він кращий. І стоїть цей догляд на одній сходинці з доглядом Dior. Dior теж в рази дорожчий, Novage в рази дешевший. Тому, але по якості він просто-просто неймовірний. І результати моїх клієнтів, і мій особистий результат це підтверджують. Тому, хто хоче пройти безкоштовну діагностику шкіри, пишіть мені в Telegram, нік лишаю в коментарях, як завжди. Ну і кого цікавить зниження ваги, якісне зниження ваги з подальшим утриманням результату, також пишіть мені в особистих повідомленнях, пишіть в коментарях під цим відео, пишіть мені в Telegram, і ви отримаєте безкоштовну консультацію.